Ай, щоб таке ще ляпнуть, не знаю, на цю камеру. Коротше, говоримо про гарбузи по-бистрому. Зараз врожайність, е, проблеми і що? І скільки бабла вам, на скільки бабла ви попадете, якщо захочете стати фермером, типу насобираєте землі, там щас якогось трактора треба купити, та й тому подібне. Значить, по врожайності, бо я в минулому відео забув. Всі сорти, які вирощую, повторюсь, український багатоплідний, Данка Полька, Турка, Болгарка, Сіроволзький, в принципі, розганяв до тони. Ну, губу сильно не катайте, того що по факту на круг виходить сімсот-вісімсот. Е, оці цифри в тонну, що я вам сказав, це скоріше виключення, це на окремих ділянках, при хорошій погоді, там зірки зійшлися, там ретроградний Меркурій, коротше, ви поняли. Це виключення на круг шістсот-сімсот. Зараз орієнтуємося по українському багатоплідному, у нас ціна сто гривень кілограм, сто - сто п'ять, ну, грубо говоря, сто. Там шістсот, хай навіть сімсот. сімсот кілограм на круг, ви маєте сімдесят тисяч на гектар. Затрати в кожного свої, там вже будете рахувати, хто там бризкає, хто поле, кому е, жінка поле, кому тьоща, кому, коротше, ви поняли. Там вже о, стріляєте, стріляєте самі. Основні процеси, я вже казав, це оранка, культивація, закриття вологи, оприскування. Ну, блін, всі ви не маленькі е, діти, якщо ви вже влізли у, у це болото, СГ, СГ, не знаю, фермерство, то ви знаєте, що робити, не мені вам розказувати. Тим більше в коментарях ви там сипете такі умні вещі, куди мені до вас. Е, тепер, основні проблеми для тих, хто тут у нас новенький на моєму каналі, то я поумнічаю. Значить, дивіться, перше ж треба посіяти, вибачте, соплі. <laughs> Перше, треба посіяти, значить, треба сівалку, УПС-ку, Супенку, Вінницю, хто чим, коротше, хто на що гаразд, валіть. Головне, щоб у вас були нормальні всходи і плюс-мінус правильна схема живлення. Е, друге, чимось оприскати. Взагалі, оприскувач я б радив би купляти свій, це дуже крута тема. Просто з ним мені, я коли я купив, почав бризкати сам там гербіцидами, пестицидами, ну не суть. Сам узяв, поїхав собі, і ніхто тобі не, не компенсує мозги, що ти туди десь там щось зачепив, десь там уже треба йому срочно. Купляйте своє. Е, потім, прополка, це або культиватор, або керен, залежно від схеми посіва. Уявляємо, що у вас все виросло, тоді треба чимось звалкувати. Варіантів два: або трикутник, це якщо у вас комбайн без підборщика, все-таки для, якщо у вас комбайн з підборщиком, то треба робити валкоутворювача. Або купити. Ми робимо на замовлення, може когось цікавить, і сушки робимо, і олію продаємо гарбузову для вашого здоров'я, особливо для чоловічого. Ну, все, реклама кончилась, поїхали далі. Після валкування треба чимось змолотити. Комбайн, на ринку там ціна разна, виробників море. Якщо, навірно, по-моєму, якщо брати із підборщиком, то там щось за десятку, мабуть, ціна буде.
Сушка теж на свій вибор. У мене кругла з мішалкою дві. М, Плюс треба на неї котел. І думати, чим будете його топити. Чи це буде газ, чи це будуть дрова, чи це буде мазута, не знаю, чи святим духом будете топити. Ну, ви мене поняли. Так що такі проблеми. Тепер рахуємо, в принципі, е, що вам, що вам це обійдеться со старта, якщо ви хочете це починати. Тобто, які варіанти? По-перше, вам треба свій трактор. Е, Давайте так, типа тему з мототракторами, з мотоблоками, з міні-тракторами ми відкидаємо зразу. Уявляємо, що ви десь набрали землі, про десь набрали, ще поговоримо. Ну там, допустимо, це паї батьківські, там дідові, бабині, тіткині, коротше, по родичах походили, там місьє нема, учпасі, жюр, дайте мені там, пожалуйста. І це ще, як повезло, що вони вам їх довірять. Бо зазвичай що, куди? Здамо в агрохолдинг. Тож, агрохолдинг. Ну, коротше, ладно, не будемо про наболівше. Е, набрали ви землі, вам треба трактор. Е, ми ж йдемо по мінімальному бюджету, правильно? Тому я вам би радив би, радив би, ну, кожна жаба своє болото хвалить. Починати або з Т сорок, як починав я, або з Ю М З. Чому так? <laughs> Т сорок це самий мінімальний трактор по потужності, е, який може робити весь спектр робіт. Китайців не розглядаємо, тому що там їхня ціна нових, е, ну, ви поняли, там за десятку. Ну, або Ю М З. Е, десь за три з половиною можна взяти що того, що того в хорошому, плюс-мінус нормальному стані. ЮМЗ можна знайти з великою кабіною, який буде плюс-мінус норм працювати. Але на ЮМЗ нема передка. На Т сорок є, на Т сорок є передок, на сорок, на сорок то є передок, але нема нормальної кабіни. Так що ви там вже самі думайте. Але ЮМЗ підходить більше для, для полів. А якщо ви такий, як я, умник, і ви набрали городів, то все-таки лучше взяти Т сорок і всобачити на нього кабіну від Ю М З. Тому що в городах на юзіку крутиться можна, але все-таки трохи, трохи достає. Провірено, бо ЮМЗ ж у мене вже є. Е, тобто так, трактор три з половиною, е, плуг п'ятсот, <coughs> е, культиватор п'ятсот, там ціни можуть бути різні, я все таке беушне, ми стягуємося, як то кажуть, на перше время. Е, культиватор назвав, що там ще у нас? Оприскувач штука. <coughs> Це не самий великий. Хоча радив би вам брати зразу його літрів на вісімсот. Це то вещь. сорок вісімсот возить, провірено. ЮМЗ то і так понятно. Е, комбайн. Хай без підборщика три з половиною. Е, сушка, котел, десь ще штукар зверху. Або якщо у вас плюс-мінус рівні руки є час, то сам, є в час, самі зробите.
Ітого плюс-мінус десять тисяч американських президентів вам треба вложити. Де взяти гроші на це, я не знаю, не скажу вам. Я стягувався рік за роком, десь там працював, десь щось відложував. Ну, ще варіант поїхати на заробітки. Ну, можна ще жінку послати, або тещу, або тещу разом з жінкою, і, в принципі, нормально собі жити і вже про гарбузи не думати. Е, так що так, ребята, не, не такий це вже простий бізнес, ці гарбузи не такі легкі. Е, безплатний суп е, тільки в мишоловці. Ну, а де набрати землі? Ну, перший варіант я сказав, походити із ручкою, люди добрі, дайте, я буду вам багато платити, я буду лучше всіх, і вам хрен хто довірить, і ніхто вам не повірить, і ніхто вам її не дасть. Ну ладно, забрали якісь там паї. Ще варіант е, на власному досвіді. В село закинуте, людей немає, стоять городи отакі порощі. Ну це не в усіх, це, у нас ще цього немає, у нас вже все, все чітко, у нас вже все, все окультурено. Ну, є, знаю, ще в Україні така можливість. Просто йдете, шукаєте власників старих, або навіть не шукаєте. Розоріть, вони вас самі знайдуть. Е, і просто розробляєте городи людські і сієте гарбузи. Да, це довше, да, це більш затратно, але все одно свою якусь маржу ви заробите. Так що так, такий розклад. Я, в принципі, знаю людей, вже і підписників знаю, які так само пішли по моєму шляху. Ну, вони вже мене і опередили, і переплюнули. У них все-таки з землею їм більше повезло. Так що так. Ну, а я що? Я вперся, все, поки рости вже нема куди. Хотілося б, але тут вже добрати, в принципі, особо немає. Паї ніхто не віддає, хоча і, в принципі, платиш більше на якусь там тисячу чи дві, але, ну, коротше, така склалася тенденція. Те, що, ну, сімейне забрали, але в загальному така тема, як типу, людські паї, в нас що то слабо котирується, того що я не знаю, чого люди так тримаються за агрохолдинги. Ну, можливо, вони вважають, що все-таки це більш надійно, хоч і менше, але більш надійно, того що агрохолдинг все-таки агрохолдинг, а малого фермера задавить проще. Тому поки думаємо про переробку, думаємо про переробку, купляйте олію, купляйте макуху, далі буде. Всім добра, будьте здорові.